Дух описується як подібний до простору, і справді подібний до простору він пронизує все. Воістину дух не переміщується землею, так само як він і не переноситься по землі повітрям. Він не занурений у воду, і він не перебуває у вогні. Простір повністю пронизаний духом, але дух не пронизаний нічим. Він перебуває як усередині, так і зовні, і він нероздільний і безперервний. Оскільки дух тонкий, невидимий і не має якостей, то які б методи не наказувалися воз'єднаними для його розуміння, всі вони повинні практикуватися один за іншим. Саме завдяки постійній практиці єднання розум більше не чіпляється ні за які об'єкти. І коли об'єкти перестають існувати, розум зникає в остаточній причині, усуваючись як від хорошого, так і від поганого. Є тільки одна безвідмовна протиотрута від жахливої отрути поглиненості земними турботами і суєтами, яка викликає кому несвідомий стан, помилки, і це природна амброзія духу. Можна думати про безформне, і форма може візуалізуватися, але дух не є ні сутністю, ні відсутністю сутності. Його можна назвати найпотаємнішим. Зовнішній прояв – це цей всесвіт, а внутрішній прояв називається пракріті чи майя. Усвідомте дух, який вважається найпотаємнішим з сокровенного, подібно до води, що знаходиться всередині кокосового горіха. Знання, що стосується зовнішнього світу, хибне. Справжнє знання світає всередині, у чистому розумі. Усвідомте дух, найпотаємніше з сокровенного, яке подібне до води, що знаходиться всередині кокосового горіха.
Подібно до того, як людина бачить тільки один місяць, дуже яскравий у ніч повного місяця, так само потрібно сприймати дух як єдиний і сяючий. Подвійне бачення виникає через хибне сприйняття. Як двояке бачення виникає через помилкове сприйняття, так і людина, чий розум усюди бачить тільки множинність, виявляється не в змозі осягнути всюдисущий дух. Тільки той, хто чистий, досягає безтурботного стану духу, і тоді безліч людей вихваляють його ім'я. Незалежно від того, чи освічена людина, чи неписьменна, якщо вона просто усвідомила цю істину завдяки милості втеля і завдяки милості її власного розуму, вона звільнена та врятована від бурхливого океану Майї. Той, хто осягнув вищу реальність, вільний від прихильності та огиди, той присвячує себе благополуччю всіх істот. Він безтурботний, має стійкий і непохитний розум. Подібно до того, як простір усередині глека стає єдиним з космічним простором після того, як глечик розбитий, так і воз'єднаний після смерті розчиняється у своїй справжній природі, вищому «я». Вважається, що яке б бажання не виникло в момент смерті у слідуючих шляхом дії, вони прямують до нього, і воно виконується, але це не стосується слідуючих шляхом єднання. Доля слідуючих шляхом дії може бути описана органом мови, але ціль воз'єднаних невимовна, оскільки те, чого вони досягають, не є об'єктом. Знаючи це, не можна уявити жодного конкретного шляху воз'єднаних. Вони позбавляються від бажань і сумнівів, від будь-якої двоїстості, і тому досягнення ними Всевишнього і здобуття досконалості відбувається саме собою.
Незалежно від того, де воз'єднаний може померти, чи це святе місце, чи будинок недоторканих, він ніколи знову не увійде до материнської утроби. Він розчиняється у Всевишньому Дусі. Той, хто усвідомив своє вище «Я», невід'ємне, початкове, ненароджене і неймовірне, той не забруднений ніякою вадою, у який би бажаний для нього самого спосіб він не діяв. І як тільки він звільняється від невігластва, він вже не може виконувати жодної діяльності. З цієї причини володіючий собою жебрак ніколи не зв'язаний. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, який чистий, незрівняний ні з чим, безформний, не має ніякої зовнішньої підтримки, безтілесний, позбавлений бажань, поза парами протилежностей, позбавлений омани і володіє невичерпною могутністю. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, якого не можуть показати ні священні писання, ні посвята, ні постриг, ні вчитель, ні учень, ні символічні діаграми, ні мудри, положення рук. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, який не походить ні з Шиви, ні з Шакті, ні з Ману. Він не брила плоті, у нього немає ніякої форми і ніяких частин, подібно до рук або ніг. Він не є якась сутність, подібно до глека, яка може бути сконструйованою та закінченою. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, з суті якого виникають і рухомий, і нерухомий світи, в якому вони спочивають, і в якому вони потім розчиняються, як піна та бульбашки з'являються з води і потім знову зникають у ній, при цьому завжди залишаючись тією ж водою. Воз'єднаний досягає цього одвічного Всевишнього Духа, який перебуває за межами як знання, так і невігластва, і який неможливо побачити за допомогою якої б то не було дисципліни.
як, наприклад, управління диханням, фіксація пильного погляду, практика поз чи напрям енергії через тонкі нервові канали, тобто через іду, пінгалу чи сушумну.